Всім привіт, мої любі друзі. Якщо що, цей ролик для моїх підписників, які підписані на канал Стефанія Лиходіт. Це від мене подаруночок на Новий рік моїм підписникам. Так що це відео для них саме. А так, гарного дня вам або вечора. І так. Всім привіт, мої любі друзі.
Всім привіт. Привіт.
Це ми повертаємось на наш ютубчик.
Так.
А звідки, а куди я пропала? Зараз ви спитаєте в мене, мої любі підписники і зрителі. Мої зрителі. Я пропала на 2 роки із-за учоби. І у мене було мало времени із-за домашки і так далі. Я ще забула про свій YouTube канал. Я за це вибачаюся. Але це мій другий аккаунт, де я буду знімати ігри по типу Роблоксу там і так далі. І навіть Блокбласт, мабуть. Ну, коротше, ви поняли, так? Якщо що, я буду знімати на свій перший аккаунт, але я думаю, вже не ігри. А там, де я розповідаю про себе там і так далі. На этом аккаунте, как я уже говорила, я буду знімати ігри. Так, ігри. Ігри. Лайк, якщо ви теж любите грати в ігри. Навіть Семен ставить лайк.
Я Роблокс обожнюю.
Я теж. І так, ви підписуєтесь на мій перший аккаунт і, звісно, на цей. Якщо що, мій перший аккаунт ось тут. Ось він. Ось. На ньому 100 підписників. І від мене щось відписуйся, бо я вже не знімаю відео. Мене це дуже сумує, ребятки мої шоколадки. Так що це треба ісправити. Так що лайк і колокольчик на мій аккаунт, щоб не пропускати нові ігри з іграми. Ой, нові відео з іграми. А так, всім до побачення і гарних вам вечора або дня. До побачення!